Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Біблійні слова «Бог є любов» у першому посланні Івана, 4 розділі, не мають на увазі, що любов є однією з властивостей Бога. Вони означають, що Бог сам є любов'ю, що любов – суть його єства. У зв'язку з цим нам слід розуміти Бога та його діла у контексті цієї любові. В той же час не кожна любов є проявом Бога. Егоїстична, експлуататорська, насильницька, лицемірна, порочна, руйнуюча. Жодна з таких проявів любові не має нічого спільного з любов'ю Божою. Ви скажете, ну а коли Бог гнівається, хіба це також любов? Звичайно. Навіть батьки, гніваючись на дитину, не припиняють її любити. Висуваючи вимоги своїй дитині, роблячи обмеження, вводячи правила і дисципліну, і навіть караючи, батьки керуються любов'ю. Більше того, виявляючи вседозволеність та не обмежуючи дитину, ніколи її не караючи, можна засумніватися у мудрості, у вихованні і любові батьків до дитини. Звісно, якщо в житті дитини є тільки обмеження, правила та покарання за їх порушення, це також говорить про жорстокість і відсутність любові і ніжності у батьків. На жаль, багато хто саме таким уявляє Бога, спростовує таке переконання Євангелія. Божий закон і гнів походять з мотивів любові, але про це ми довідуємося під час детальнішого дослідження його діянь. Божий гнів у розумінні апостола Павла – це також любов, яка не силує нас, але дозволяє йти по свідомо обраному нами шляху. Нам також слід розуміти, що основа нашого спасіння полягає у любові Божій. Поза цією любов'ю не було би Євангелії, цієї благої вістки. Приписуючи Богу наші людські ідеали любові, ми зводимо його любов до людського рівня, таким чином неправдиво представляючи Всемогутнього та спотворюючи Євангелію. Людська любов завжди умовна. Людині не властиво любити неприємних людей. Ми завжди любимо тих, хто любить нас і хто відгукується на нашу любов. А Божа любов, навпаки, безумовна. Вона виходить від Бога невимушено, довільно, без будь-яких умов і не залежить від нашого благочестя чи наших достоїнств. Коли ми це розуміємо, тоді Боже спасіння для нас стає безумовною благою вісткою. Ось чому у Біблії так ясно неодноразово підкреслюється, що ми спасаємося тільки благодаттю. Божа любов незмінна. Бог проголосив невірним юдеям: «Я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю». Відмінності нашої любові від божественної в тому, що навіть найвища людська любов егоїстична, оскільки по своїй природі ми егоїсти. Усі наші думки та вчинки опоганені егоїзмом та самолюбством. У всіх відношеннях – соціальному, політичному, науковому, матеріальному, економічному, навіть у релігійному світі. Усі ми є рабами власної своєї корисливості. Як писав апостол Павло, усі бо шукають свого, а не Христового.
Божа любов цілковито протилежна любові людській. Вона самовіддана, як каже апостол Павло в посланні до римлян, бо Христос, коли ми були ще немічні, своєї пори помер за нечестивих, бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хто й відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Божа любов позбавлена самолюбства. І коли подібна любов виявляється в житті християн через посередництво Святого Духа, то це найбільш переконливо свідчить про спасительну силу Євангелії. Давайте про це сьогодні молитись. Наш дорогий Батько, в ім'я Ісуса ми хочемо подякувати Тобі за ту велику любов, яку Ти дав нам через жертву Твого Сина Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за те, що навіть тоді, коли нас іще не було, коли ми жили в грісі, Ти віддав свого Сина. Він помер за нас, за тих людей, які б ніколи, можливо, не прийняли Тебе. Він віддав своє життя, щоб ми мали спасіння. Навчи нас оцінити цю жертву і прийняти Твою любов в наше життя. В ім'я Ісуса. Амінь. Нехай Божа любов і сьогодні буде у вашому житті, нехай для неї знайдеться місце. Прощаючись з вами, бажаю вам Божих благословень і нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку бачите зараз на екрані. До побачення.